Доброго дня усім! Сьогодні восьме серпня, сьогодні день народження Пресвятої Богородиці. І я їду у церкву, в церкву Трої, Пресвятої Троїці. Тож до зустрічі в церкві. Свято-Троїцький храм в місті Одеса знаходиться у парку космонавтів.
Сьогоднішнє свято Різдво Пресвятої Богородиці Матері Ісуса Христа – це велике двунадесяте свято. Відмічається воно восьмого вересня. В народі це свято часто називають Друга Пречиста. Християни відзначають це свято приблизно з шостого століття. Згідно з переказами, батьки Діви Марії, Йоаким і Анна, були благочестивим подружжям, але, проживши у шлюбі багато років, не могли мати дітей. Юдеї, які вважали безпліддя Божою карою за її гріхи, насміхалися над ними. І одного разу на святі священник в Єрусалимському храмі відмовився прийняти у Йоакима жертву, назвавши його грішником. Чоловік дуже засмутився з того і довго з плачем молився Богові. Тоді йому явився ангел, котрий повідомив скоре народження дитини. У відповідь старий пообіцяв присвятити дитя Богові. Анна теж молилася, але вдома, і теж побачила ангела і отримала подібну звістку. Невдовзі у подружжя і дійсно народилася дівчинка, яку назвали Марією. Саме ангел сповістив, що дочку слід назвати Марією і що про неї будуть говорити в усьому світі. У подружжя і подружжя пообіцяли віддати дитину на служіння Господу. У три роки Марію віддали на виховання в храм, де вона і жила до повноліття. Народження Діви Марії вважається початком порятунку людства, адже вона дала життя Спасителю рода людського і стала посередником між Богом і людиною. Тому Різдво Богородиці вважається великою радістю для всіх. В це свято потрібно зібратися всією родиною, приділити увагу рідним і близьким.
Також потрібно подавати милостиню або перераховувати гроші на благодійність, тому що Богородиця дуже милосердна та співчутлива. В це церковне свято можна просити Діву Марію про найпотаємніше, причому особливо актуальні прохання про народження дитини від бездітних сімейних пар. Хто звертається до Божої Матері з вірою і надією, не залишиться безутішним і непочутим. Їй дана благодать молитися за нас і допомагати нам. Тож вшануйте Божу Матір і моліться до неї.
Дорогі мої українці, вітаю вас усіх із цим світлим святом Різдва Пресвятої Богородиці. Бажаю нам усім процвітання, миру, наснаги, терпіння, мужності, успіхів в усіх наших справах і, звичайно ж, найшвидшої перемоги. Слава Україні! Слава героям!